Всім привіт! Косимо сою. Думаю, дай відео таке сніму, подивимося, що воно тут вийде в нас. Така в нас соя ось. Така нічого, по цьому году ще й сипе непогано. Воно такий год, не дощів не було нічого. Ще щось і виросло. Такий у нас тут фон. Це тут соя, далі он соняшник. Це той, що син у мене папу топтав. Це вже должні його завтра чи післязавтра косити. Там половина буде зелений, ще половина вже готовий. Думав заснять, як будемо косити. Ну не вийде в мене. Тому що я на сої, це непереможний комбайнер там должен косити або вівторок, або в понеділок. Ну, получиться, сніму. Так, там уже син їде. Так що косим потихеньку. Сухо, пиляка летить. Все сохне. Земля суха, аж як три місяці вже дощів нема. Це якраз сьогодні вже не пам'ятаю, восьме чи дев'яте число. Ну, знаю, що десятого числа буде три місяці, як дощів нема. Це і так хорошо, що щось виросло. Так що такі справи в нас. Ось думаю, в хазяйстві докосимо. Ще й вдома треба свою косити, а вона ще сирувата. Хто знає, що їй з нею робити, чи десикацію, чи сама досохне. Та вона я би знав, що дощів не буде, то хай би стояла. А так то лупаться почне, то ще щось. Хоча сорт це брав я в нас в хазяйстві, то така вона, що вроді не розтріскується. Немає, соя хороша. Це сорт канадський. Не пам'ятаю точно названня. Ну непогано.
Так що такі в нас справи. Жатка без флекса. Ну, на акросі, яка там, вона обична копірування. Ну, коса непогано, стерні немає. О, нема нічого. Збриває під землю. Бува, звісно, і землі нагребе, ну, що ти нічого не зробиш. Так, доїжджай комбайн вже. Близенько. На сою ціни немає. Так що хто знає, по чому воно буде. Та ну як людей може багато, там і по п'ятсот-шістсот гектар, то воно щось може і вийде. А як дома там посіялось тих три гектара, та ще й без удобрень в цьому году. Скосиш там три тони. А тоді ще думай, куди її діти. Це треба до когось проситися. Сам ти три тони нікуди не дінеш. Це аби воно у нас хоч тут переробка якась була поряд. А як нема такого, це так, казав вже, мабуть, її сіяти не буду. Лучше вже якусь кукурудзу чи соняшник. Толку більше буде. Кавунами треба засаджувати. У нас в цьому году багато хто кавунів посадив. І хороші, дощів не було, кавуни дебелі. Казали, в нас кавуни не ростуть. Та куди там? У нас то в хазяйстві не садили, а тут рядом, під Богодуховом, багато хто понасаджував. Ну, теж ж воно в тому году вони, ціна б непогана була, а в цьому году, мабуть, по чотири гривні з поля вони їх. Все одно щось зароблять люди. О, пиляка яка. Так, син кермує.
Ну що тут виходить?
Да, нормально.
Нормально. Ну, поїхали. В общем, такі діла у нас. Вже мигалка зработала. Скоро повен бункер, наверное. Ну да. Сейчас трохи та будемо вигружатися.